Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо наш шлях і наші лекції щодо базових, і не тільки базових, а основних психологічних потреб дитини за книгою Стефані Шталь. І будемо говорити про ці потреби прямо тут і зараз. І також я хочу сказати, що саме на це націлений мій курс навчання в радість. Ви можете знайти посилання на нього прямо під цим відео. Він досить структурований і він містить в собі багато класних, класнючих, просто неймовірних технік на самоопрацювання, які допоможуть вам зблизитися із собою. Цей курс націлений більш на викладачів, ну, якби на репетиторів, на педагогів, на вчителів, на всіх освітян, на всіх тих, хто несе якісь знання комусь. І я пропоную кожному з вас зробити такий дотик до своєї душі і до самопізнання через цей курс. Але також він буде корисний, обов'язково він буде корисний для батьків, для мам, для тат, для татусів і також для учнів. Тобто користь від нього точно є. А особливо така націленість на тих, хто веде викладацьку діяльність. Тому я вас запрошую на цей курс. І сьогодні ми поговоримо про те, що каже Стефані Шталь у своїй книзі, і коли вона говорить про те, про що мають пам'ятати батьки. І вона починає тут говорити саме про потреби. І вона говорить про те, що кожного разу, коли ми відчуваємо дискомфорт або задоволення, значить, в цьому було задіяно декілька потреб. Тобто, якщо ми відчуваємо, що наше тіло якось реагує, нам чогось не вистачає, то якась базова потреба не задовольняється. І навпаки, коли ми відчуваємо щось, таке дуже приємне для себе задоволення, значить, якась потреба прекрасним якимось чином задовольняється. І це нормально. І вона каже про те, що кожен раз, коли ми засмучені, напружені, якщо ми відчуваємо страх або гнів, то в цьому випадку ми маємо одразу ж подумати про те, яка потреба за цим стоїть. Тобто за нашими емоціями і почуттями стоять певні потреби. Щось з нами тут відбувається. Якщо дитинка злиться, то вона щось недоотримує, і про це треба поговорити. Наскільки це можливо, задовольнити. Або передвинути задоволення цієї потреби на потім, але домовитись про це. Якщо людина, наприклад, дуже злиться, то там можуть бути задіяні багато потреб, навіть потреби в визнанні, просто елементарна потреба в визнанні. То якщо дитинка злиться, можливо, це не те, що там їй не купили чогось там, не знаю, особняк десь, <laughs> да, якийсь. Це не щось таке неможливе для вас, можливо, просто ви не признали її як важливого члена суспільства. Можливо, ви десь не почули її, можливо, ви десь проігнорували її почуття, можливо, ми десь не помітили її бажання і так далі. Тобто за злістю йдуть потреби. І саме от про які потреби, ну, взагалі бувають, ми хочемо сьогодні з вами поговорити. І ми будемо потім, ще у нас буде цикл таких лекцій, яких ми будемо досить структуровано, ну, якби досить так органічно говорити про більшість потреб, як вони впливають на життя. І пам'ятайте, що найчастіше, ну дуже часто, особливо сьогодні, я не даю якихось презентацій і так далі. Я вам рекомендую ці уроки наші лекції проживати, не записувати, не намагатися запам'ятати, не вчити, а навчитися їх жити і відчувати. Тому, коли я буду зараз розказувати, ваша задача не запам'ятати все, а просто розслабитися і дати собі можливість просто побути в цій інформації, посмакувати її і подумати, щось приміряти на себе, щось відкласти і сказати, мені це не підходить, щось відкрити для себе нове і дати собі цю інформацію проживати. Тому я не даю якихось презентацій. До речі, ну, презентація буде наступний урок у нас на наступній зустрічі. Там ми будемо працювати з табличкою. А сьогодні ви просто живете цю лекцію. Окей? Розслабляємось і живемо. Отже, основні психологічні потреби дитини, про які говорить авторка цієї книги. Я вам зачитаю декілька таких основних з них одразу, а потім добавлю ще і розкажу більш детально. Дивіться, є потреба перша прив'язаності. Це дуже важлива потреба, ми потім про неї проговоримо. Далі, є потреба в самостійності і в контролі. Це про безпеку дитини. Є потреба в Позитивних емоціях, потреба в радості. Це важливо, особливо на рівні держави. Держава, будь ласка, будуйте багато, велику кількість басейнів, аквапарків, парків розваг, парків атракціонів, парків з американськими горками ось цими. Будуйте, будь ласка, багато атракцій для дітей. Це важливо, бо у дитини є потреба в радості. Не тільки в навчанні намагайтеся її запихнути в ту школу і постійно щось навчати, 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 а є потреба у дитини в радості. І у дорослого є. Це називається це потреба в радості або в спонтанності. Тобто спонтанність також дарує гарні такі почуття задоволеності, якщо у вас є ця потреба. От. І також є потреба в визнанні і в гідності, власній гідності, щоб людина відчувала, що її визнають, її признають, визнають, і що вона відчуває, що її гідність не ставиться під сумнів. Угу. Це такі основні з книги, і далі я трошки ширше розкажу вам і добавлю. Значить, перше, про що вам хочеться поговорити, це про потребу в безумовній любові. Потреба в безумовній любові. Це входить в потребу прив'язаності. Так, основні тут чотири, які дає Стефан Шталь, це прив'язаність, самостійність, контроль, позитивні емоції, радість і спонтанність, а також визнання і власна гідність, от непорушення власної гідності. Ось такої. От зараз спробуйте, будь ласка, прямо тут і зараз, коли я зачитала ці потреби, спробуйте відчути, як це про вас, що у вас тут стосується, що вас тут торкається і що вам тут хочеться про себе розказати. Ми тут трошечки зупиняємось, і якщо вам хочеться тут про себе щось розказати, ви можете написати в коментарях або написати собі листа. Спробуйте прямо тут зупинити відео і прописати все те, що піднялось у вас просто, коли я зачитала про ці декілька основних потреб. Тут ви можете зупинити відео. Угу.
А ми пішли далі, і я розказую вам про потребу в безумовній любові. Відчуття, це відчуття, яке дитинка відчуває, що мене люблять не за успіхи, не за слухняність, а просто за те, що я є. Це одна з перших основних таких потреб в безумовній любові. Якщо ця потреба не задоволена, то дитинка вчиться заслуговувати любов, бути зручною, пристосовуватись під всіх, підлаштовуватись, бути комфортною і виростає з глибоким страхом бути відкинутою. Це потреба безумовній любові. Далі йде потреба в увазі і помічанні її. Дитина має потребу бути поміченою в її почуттях, потребах, запитаннях, в її ідентичності. Тобто, коли ти проговорюєш їй певні речі про її ідентичність, хто вона для тебе, яка вона. Особливо батько дає ось цю ідентичність дитини і ті слова, які він говорить в життя людині, ну, цій дитинці, і про неї іншим. Ось це відіграє таку значущу роль в житті дитини. Вона про себе буде дуже довго думати те, що про неї говорять батьки. Те, що їй говорять, і те, що про неї говорять. От це важливо. І тоді, і таким чином, своїми ж словами, своїм ставленням, своїми там кепкуванням, не кепкуванням, повагою, неповагою ви створюєте, ви самі, так, знаєте, як будуєте ідентичність вашій дитинці. Це ваша відповідальність як батьків, як вчителів, тому що дуже часто вчителі є заміщуючі фігури, і від вчителів іде також ідентичність, і формується також ідентичність дитини. І те, що ми говоримо як вчителі про тебе, так, про дитину, і їй самій також є впливовим на її життя, і на її стиль життя, на її стиль поведінки, і на те, що вона думає про себе. Тому що ми, як вчителі, також формуємо ідентичність. Наші слова, вони йдуть прямим впливом на людину. Якщо дитина має потребу бути поміченою, якщо її помічають, вона відчуває захист.
Інакше вона починає вірити, що я невидима, моя думка неважлива. Тут формується токсичний сором, і дитинці дуже складно і важко потім проявлятися в суспільстві. Коли ось ця потреба в увазі й помічанні, бути поміченою в її почуттях, в потребах, в запитаннях, в ідентичності, якщо ця потреба нівелюється. Далі. Потреба бути прийнятою зі всіма емоціями. Не лише за гарну поведінку, а також зі злістю, страхом, сльозами. Якщо цю потребу ігнорують, то формується токсичний сором, і дитина вчиться придушувати або заперечувати свої емоції. І якщо дитина заперечує свої емоції, то вона не може зробити дотик до своїх чого? Потреб. Тоді дитинка не може усвідомити, що вона хоче, що їй зараз потрібно. Якщо емоції придушуються, то потреба не реалізується, бо вона не виходить в стан усвідомленості. Далі. Потреба в захищеності та стабільності. Дитині потрібне відчуття, що дорослий є передбачуваний, присутній і не зникне, якщо вона буде поганою, тобто, що від неї не відвернуться. Передбачуваність дорослого, що дитинка знає, як відреагує зараз батько або мати, коли є якби чіткі правила, тоді дитинка відчуває захищеність. Це про безпеку і про стабільність. Інакше формується, якщо від дорослого не розуміє дитина, чого очікувати, тобто, наприклад, батьки в стані сп'яніння, батьки дають подвійні послання, подвійні стій, іди, будь таким, не будь таким, і воно якби не сходиться. Тобто, наприклад, батько каже, піди там, скажи комусь щось, а мама каже, ну, не будь такою наглою, і якби це не сходиться, так, у дитинки, і, або не будь такою там, або ну, будь сором'язливою, будь скромнішою, так, то у дитини це не, якби тут ступор такий, як це, внутрішній конфлікт виникає, да? Клінч, внутрішній конфлікт. Нібито їй потрібно проявити себе, спросити щось і підійти, а тут їй кажуть, не висовуйся, будь сором'язливою, будь там непомітною і так далі. Тобто, ну, можливо, навіть не кажуть, а якось проявляються, і тоді дитина не знає, що й робити, вона тоді не в ситуації захищеності. І формується тривожна прив'язаність і страх покинутості, страх, що тебе відкинуть.
От. <laughs> Я не буду далі там в цей страх занурюватись пізніше. Потім ми будемо говорити, у нас буде окремий курс прямо про тривожну про прив'язаності, тому про це ми також поговоримо потім. І потреба в ідентичності та в автономії. Тобто дитина має право бути собою. Наступна потреба – це потреба в ідентичності та автономії. Вона має право бути собою, розвивати індивідуальність, бачити свої бажання, свої, і називати свої бажання, робити вибір відповідний віку. Тобто цей вибір не має бути такий занадто дорослий, а це вибір, це ось цю цукерочку з'їси чи ось цю, тобто відповідний віку. Без цього вона стає залежною від чужих оцінок, якщо не реалізується потреба в автономії, якщо дитинці не дають вибір, в школі, наприклад, якщо кажуть, роби ось це завдання і не дають вибір, ти зробиш це завдання сьогодні або завтра, ти зробиш ось це завдання або інше, ти зробиш його, чи ти його хочеш пропустити, а потім там наздогнати, як ти хочеш це зробити. Якщо вибору не дається в автономії, то дитина відчуває, що їй не довіряють, що вона неспроможна робити, ну, не вчиться вона робити маленький вибір. Тобто ти одягнеш цю кофтинку чи цю, ну, це, в принципі, можна дати вибір, так? В домашніх умовах. І без цього вона стає залежною від чужих оцінок, вона не може рухатися далі, тому що вона не знає, чого вона хоче, чого вона прагне, і не розуміє, з якою потребою вона йде в цей світ і контактує. Вона втрачає контакт із собою. Коли людина втрачає контакт із собою і підлаштовується під чужі думки про неї, під інші мнення, да, про неї, то таким чином, знову ж таки, її потреби, її внутрішні потреби не реалізовані, бо вона втрачає контакт із собою, не може зрозуміти, до чого вона йде, що вона хоче, чого вона прагне. Тут потрібно тренувати вибір. Якщо ви доросла людина, ви в такому ж зараз, ну, в такому от стані, який я описала, то ви можете собі надавати щодня якийсь маленький вибір. Наприклад, я ходила тренуватися в кафе, і спочатку я помітила, що я п'ю одне і те ж саме, замовляю одне і те ж саме, а потім я думаю, слухай, а ти хочеш взагалі це сьогодні пити чи ні? Вона така, та ні, не хочу сьогодні. А що ти хочеш сьогодні? Я прям з собою домовлялася, розмовляла. А, типу, а якщо запитати тебе, що ти зараз хочеш? Я так стояла біля стенду, кафешки, там багато різних сиропчиків, там всякі такі. Я така, а я не хочу зараз каву, я хочу там, не хочу зараз матчі, наприклад, я хочу чай. А який чай ти хочеш? І я так прям, а який чай? І там, хопа, 5, там, 17 чаїв. Блін, знову цей вибір.
Який же чай хочу, який чай хочу, який чай хочу. І там, знаєте, дала собі час, обрала, який чай я хочу, взяла, який ти хочеш там до нього сиропчик. І знову цей вибір, там 17 сиропчиків, і ти такий, ага, я хочу ось цей сиропчик, я хочу ось це, ось це. Взяла на себе відповідальність за цей вибір, скуштувала чай, угу, непогано, це те, що ти хотіла, так, нормально, типу приблизно те, або ні, щось це не задовольнило мою потребу, і я зрозуміла, що мій вибір не був зроблений коректно якось, так? І також цю відповідальність на себе беремо знову, ну, собі повертаємо цю відповідальність за цей вибір, який я тільки що робила навіть в кафе на базі чаю, кави, матчі, коктейлів і так далі. Тобто робимо ось такі кроки для того, щоб собі допомогти навчатися заново, тому що, ну, коли ми навчалися там в якихось школах з послевкусієм совдепії, <laughs> там, коли, ну, тобі як дитині ні в чому не давали вибір, ні в тому, що там одягнути, що ти хочеш їсти, коли просто запихали там тією їжею в дитсадку, то, звичайно, зараз вже робити вибір, ну, це така велика, здається, відповідальність. І оцю відповідальність ми, як дорослі, вчимося зараз для себе брати на себе цю відповідальність за свій вибір і дивитися, як я вчуся, прям підтримувати себе в тому, щоб я вчилася задовольняти свої потреби, роблячи певний вибір. Це нормальний процес, навіть для дорослих. Друзі, ось так працює, робіть це. Я просто рекомендую. Ви оберете свій стиль, що ви будете обирати. Я обрала свій, ви оберете для себе той шлях, який вам комфортний. Так? Ви оберете, на чому ви хочете навчатися і як ви будете вибір. Але ось цей вибір навіть нам, дорослим, зараз треба навчитися для себе відчувати, щоб повернути ось цей контакт із собою, із дорослим собою, з собою дорослим, із своїми почуттями, із своїми відчуттями і бажаннями. І тоді ми виходимо на свої певні потреби. От. І ще одна потреба, про яку я хотіла би говорити, це потреба в емоційному контакті. Це глибока якість стосунку. Це не тільки про турботу, це про теплий внутрішній зв'язок. Теплий внутрішній зв'язок з людиною. Це не значить, що ти постійно на телефоні з людиною, це про теплий, без критики, підтримуючий такий погляд, люблячий погляд на людину, навіть коли ви там не поряд, не разом, але ти про неї гарно думаєш, і вона про тебе гарно думає, ви можете поспілкуватися, і ви ось цей теплий внутрішній зв'язок можете пронести крізь роки. Навіть спілкуючись раз на півроку, просто через повагу і емоційний такий контакт, через який ви говорите один одному: я з тобою, я відчуваю тебе, я розумію, що ти, ну, розумію трошки, можливо, десь не повністю, можете бути чесним, що десь не повністю, можливо, розумію, що ти проходиш, але я тут поруч із тобою. Я в тебе є, я не відштовхнула. І без цього, якраз, якщо немає цього емоційного такого контакту, до речі, цей емоційний контакт, знову ж таки, повертаємося до собачок, вони досить класно для діток дають ось цей емоційний контакт, який говорить: я з тобою, я стопудово тут за тебе, я тебе прям, прям люблю, оближу тебе всю, <laughs> тому що собачки дуже люблять облизувати діточок. І вони точно своєю поведінкою дають емоційний відгук, і вони кажуть прям своєю поведінкою, що я відчуваю тебе, я поряд з тобою, і я тут за тебе і для тебе, я готова допомогти. Ось це такий посил, меседж, да, скажімо так, дітки відчувають від домашніх тваринок, від собачок, кицьок і так далі. Ну, вже в залежності від характеру, але найчастіше від собак ось такий йде посил. Меседж. І дітки це зчитують, і ось ця потреба в емоційному контакті, вона екологічно тут для дітей задовольняється. От, але без цього емоційного контакту формується холодність, надмірна емоційна потреба в стосунках у дорослому житті. Тобто іде така, знову ж таки, прив'язаність, але яка ненадійна, ненадійна прив'язаність. Тобто людині щось потрібен, або хтось потрібен, щось потрібно, або хтось потрібен, вона не розуміє, хто, чого і як, і просто починає рухатись по різним відносинам, але жодне з цих відносин не задовольняє її потребу в емоційному контакті, тому що людина сама не розуміє, що їй від цих відносин, що вона потребує. І в цьому є, ну, в цьому відбуваються певні сценарні моменти в житті, але людина ще, наприклад, не усвідомлює, що вона насправді хоче і чого вона від цих стосунків або чого вона в цьому контакті насправді для себе шукає.
От, і це потрібно розбиратися в терапевтичній атмосфері, скажімо так, і в підтримці себе, в пошуку оцього надійної прив'язаності, надійного емоційного контакту людини або тваринки, <laughs> яка скаже, що я з тобою, я тут, і я відчуваю тебе, я за тебе, я за тебе, я тут поруч із тобою, я тебе не відштовхну. І це так вибудовується відносини в терапевтичному процесі, і тоді людина звикає і розуміє більше, розуміє, що за потреба в неї там скривається за цими всіми кроками, які вона робить в своєму житті, перебігаючи там від стосунків в інші стосунки, перебігаючи, і таким чином вона, коли усвідомлює про цю потребу, вона стає більш такою функціональною і більш здатною створити певну надійну прив'язаність як для себе, так і для іншої людини поряд із нею. От. І дитина, потреби якої бачать, визнають і задовольняють, вона виростає, дуже важливий аспект, друзі, вона виростає здатною до любові, вона виростає у впевненого дорослого і дорослого, який може дати прийняття як собі, так і іншій людині, який поруч з ним. Дякую вам, друзі, обіймаю вас. Всіх Божих благословінь вам, гарного дня і до наступного дня, до наступного етапу нашого такого спілкування, лекційного спілкування. Дякую вам, гарного дня.